Насамперед я обрала Канаду через те, що це доволі безпечна країна і має багато можливостей для імміграції. Одним із моїх великих страхів було те, що я не зможу інтегруватися в канадську систему освіти, тому що моя попередня освіта була здобута в Україні, і у мене був певний страх, а як саме я буду здобувати освіту в Канаді, адже в Україні система трішки відрізняється від канадської, але насправді наші студенти потрапляють туди, будучи дуже підготовленими, тому що все-таки ми дуже здібні, і тому ніяких складнощів не було, особливо якщо ти багато інвестуєш в розвиток своєї англійської мови. В моєму коледжі проводилось багато ярмарок для того, щоб плавно вести міжнародних студентів ось це канадське життя. По прибуттю відбувалися різні орієнтаційні дні, коли студентів інформували про наступні кроки в отриманні документів. Тому з такої точки зору це було доволі таки легко інтегруватися в канадське життя. Також було дуже легко знайти українських друзів, знайомих, тому що все-таки українська діаспора в Канаді, вона доволі таки велика, і навколо багато української культури, що, напевно, робить ось цей процес адаптації набагато легшим, аніж коли ти переїжджаєш в іншу країну. Ми робили дуже багато проектних робіт, тому ми отримали саме такий оцей hands-on experience, коли ти справді розробляв певний концепт бізнесу чи концепт гри. І це давало тобі такий от досвід того, чим ти будеш займатися в майбутньому. На кампусі будь-якого коледжу, університету є обов'язково success advisor. А можливо, в тому чи іншому коледжі вони будуть називатися по-іншому, але при будь-якому з вузів є цілий відділ, який займається допомогою студентам. І у нас, як міжнародних студентів, був ще International Advisor, тобто все, що стосувалося допомоги нам, як міжнародним студентам, ми могли адресувати International Advisors, а все, що стосувалося саме академічної частини, ми могли адресувати іншим advisor ам. Навчатися важко, але дуже цікаво. Система оцінювання студентів відбувається по системі GPA, тобто немає такого, що ти в кінці семестру чи в кінці року здаєш якийсь екзамен чи залік, який буде вирішальним. Ні. Насправді протягом семестру у тебе є певна кількість проєктів, за які ти отримуєш бали, і відповідно отримуєш ось цей total grade, який і є твоїм вирішальним в кінці року. Це доволі таки тихий житловий район Торонто.
Там було доволі таки безпечно, тихо. Я проживала перший рік в резиденції, тому в мене навіть не було потреби пересуватися за межі кампусу, тому що вся інфраструктура необхідна, вона знаходилась поруч, всі магазини, торгові центри. Тому, як на мене, район доволі таки безпечний і, в принципі, доволі таки комфортно добиратися до кампусу, навіть якщо ти проживаєш не в резиденції, адже немає таких заторів, як, от, наприклад, в центрі Торонто або в якихось більш таких загружених центрах Торонто. Я обрала проживати в резиденції, тому що це, напевно, такий найкомфортніший спосіб влитися в нову, взагалі, в життя в новій країні, тому що тобі по прибуттю не потрібно шукати житло, не знаючи, як це робиться. Впродовж наступних років навчання я проживала, уже орендуючи кімнату в квартирі. Це також доволі таки поширена практика, коли декілька студентів орендують одну квартиру, і у кожного з них є своя кімната. Також, якщо ти проживаєш off campus, є ще варіант проживання в сім'ї. Тобто це такі самі популярні методи. Мені дуже сподобалась робота саме Centennial College в плані працевлаштування студентів, тому що, по-перше, у нас на кампусі був певний відділ, який займався працевлаштуванням студентів, і також було багато таких ярмарок, які відбувалися регулярно на території кампусу, де запрошувалися різні роботодавці і де студенти мали змогу знайти собі варіант працевлаштування впродовж навчання. Загалом канадський диплом, він визнається в усьому світі, але знову ж таки все залежить від того, де студент навчався і куди він працевлаштовується. Але багато українських компаній, вони зацікавлені в тому, щоб залучати в свою команду студентів, які здобули освіту за кордоном, адже вона доволі таки сучасна і відповідає якимось таким сучасним реаліям того, що потребує ринок. Не боятися пробувати, тому що часто студенти бояться чогось невідомого, і це стає такою перепоною для того, щоб продовжувати свій шлях. Також другою моєю порадою буде, напевно, бути відкритим цьому світу, тому що коли ти переїжджаєш за кордон, тобі потрібно адаптуватися і приймати точку зору інших культур, інших людей. І ось ця здатність адаптуватися, вона грає ключову роль в тому, наскільки ти комфортно себе почуваєш за кордоном і не боїшся рухатися далі. Я думала, що потрібно поступати в університет, маючи ось це уявлення, що ступінь магістра можна здобути лише в університеті. Насправді ні. Класні сучасні знання можна здобути і в коледжі. Основне — підібрати коледж відповідно до запиту своєї програми, адже кожен з них готує по своїй спеціальності, і тому потрібно підбирати відповідно до того, ким ти хочеш стати в майбутньому.